А вже у гості жовтень завітав, і все навколо стало кольоровим. Він всюди квітами осінніми заграв, прийшов до нас чарівним і яскравим. Ми дружно жовтень зустрічаєм, з Днем працівника освіти всіх вітаєм. Жовтень подарував вам усім листочки. І хочу почути, а які ж привітання ви б хотіли сказати вчителям?
Я бажаю миру.
Я бажаю, щоб учителі ніколи не хворіли.
Я бажаю, щоб вони ніколи не хворіли.
Я бажаю, щоб їхні мрії здійснювалися.
Я бажаю, щоб учительки ходили до школи.
Я вітаю з Днем учителя. Я бажаю, щоб вони були красиві. Я бажаю, щоб їхні мрії здійснювались і вони були найкращими вчителями.
Я бажаю, щоб вони ніколи не здавалися. Я бажаю, щоб вони були щасливі.
Я бажаю миру. Я бажаю добра і любові.
Я бажаю їх найліпше. Я бажаю, щоб вони ніколи не старіли. Я бажаю творчих дітей. Я бажаю, щоб на їхнім небом ніколи не було війни. Я бажаю, щоб вони були добрі.
Я бажаю, щоб вони були щасливі.
Прикріпіть свої листочки до осіннього дерева.
Сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Молодці, дякую всім за привітання, нам дуже приємно.
Нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі.